Поліції міста Львова Берегівська Оксана. До того займалася, була приватним підприємцем. Вирішила ще з часів Майдану, що потрібно міняти нашу країну терміново. І так як проста людина не знала, з чого почати, так як почалася реформа, я подала заявку і зрозуміла, що це перший крок з моєї сторони, що я можу все-таки щось зробити для нашої країни, для наших громадян. Ну і відповідно заступила на даний момент на службу і почала працювати. Стараємося, вчимося і будемо робити все якнайкраще для нашої батьківщини і для наших громадян. Дякую.
Доброго дня, мене звати П'янко Олена, патрульної поліції, перший батальйон, третя рота. Вирішила подати заявку до патрульної поліції в той момент, коли дійсно почався сам набір. Під час Майдану, знаєте, виникало таке поняття, як диванна самооборона. Це ті люди, які сиділи перед телевізором і завжди обурювалися тією ситуацією, і могли тільки багато говорити, а на ділі ніяк себе не проявляли. І хотілося, знаєте, подолати таке явище і допомогти змінитись нашій державі і нашій країні допомогти не тільки словами, а й діями. Тому, коли почалася реформа, я зрозуміла, що це та можливість допомогти нашій державі. Як це банально не звучить, змінити країну на краще, але це дійсно так.